І всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вас вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас драфтики, знову драфтики, я люблю драфтики. Дуже багато драфтиків в цьому реченні. Сьогодні у нас самий рандомний драфт. Ви спитаєте, чому рандомний, а я вам продемонструю ось цю штучку. Камера мала би сфокусувати. Це м'ячик. Це кубик. Гральний кубик, який можна так кидати, і він видає любе число від 1 до 6. Як ви знаєте, в драфті 5 гравців є на вибір, тому надіюсь, зрозуміло, але я все на всякий випадок поясню. Число 1 гравець 1, число 2 гравець 2 і так до 5. Зрозуміло. Якщо випадає число 6, ось це число 6 випадає, то я можу вибрати гравця, якого захочу я. Щоб ви бачили і щоб я не міг вас обманути на рахунок цього кубика. В мене є спеціальне тут містечко, де я його кидаю. Тут є камера, яка для вас спеціально все записує. Давайте починати. В драфтик я увійду за монетки, тому що, ну, немає у мене, на жаль, токенів. <laughs> Також потрібно ж вибирати схему. Давайте кинемо, і нам випадає число 4. 4, 2, 3, 1. Давайте все ж таки кинемо наш кубик, я нарешті запам'ятав. І поглянемо, хто буде нашим гравцем. Мені щось тут ці подобаються, і нам випадає число 3. Це Руді Вьоллер, напевно, чи Воллер, я точно не пам'ятаю, як його звати. Непогано. Давайте глянемо, що у нас буде на цапніку. Кидаємо 5. Оєда, ну, насправді найгірший, хто нам міг випасти. Кидаємо. Число знову 5. Бруно Фернандеш, оце вже круто. Це мені сподобається. Давайте з третього. У нас така схема випала атакуюча, я не люблю дуже грати з дуже атакуючими схемами. Знову 5. Ай-яй-яй. Безіку я би, звісно, брав, або любого, крім Нора. Ну, ладно. І знову 5 не випаде. 6. Тут я можу вибрати кого я захочу. Звісно, я візьму Тоналі. При тому, що лінкується трошки з Бруно Фернандешем. У нас така трошки АПЛ буде збиратись. Кидаємо 4. Танака, знову АПЛ. І в нас вже є лінки. Кидаємо 2. Вілмс. Ах, я би взяв Фрімпонга. Придеться брати її. Кидаємо 2. Бардакчі, не воно. Кидаємо знову. Ух, випав, секундочку. Ще раз. 6. Я можу взяти кого я захочу. Ух, звісно, Рубен Діаш або Конате. Але в Діаш дуже повільний, тому... Хоча Конса непогано виглядає, він навіть буде покраще, ніж Конате. Візьмемо його. Він мені більше подобається. Хоча Конате, здається, імбовий, треба було брати його, але нічого. 5. Ах, тут Байт Нурія, прийдеться брати її, яка знову ні з ким не лінкується. На жаль. Воротарем в нас буде третій. Ю, Дудек. Дудек — це круто, тому що він дасть лінки, і він ще і з ОПЛ, при тому супер. Кидаємо. От 3. Я погано бачу. Пікфорд. Ну, все рівно баночний воротар. Кидаємо знову 3. Бах, там мені би когось посильнішого туди. 2 до сильності вона добавила. 2. Савона.
Справа. Буде покраще, ніж вона. Да, впаде сиграність нашої лівої захисниці, але так буде краще. Знову 3. Живкович, нікуди він не попадає. Кидаємо знову. 1. Казиміро! Це я тільки хотів сказати, що нам потрібен ще один гарний опорник, як він нам випав. Потрібно замінити ще одного цапника. 6. Можу вибрати кого захочу. Але вона туди взагалі, вона так. Хоча ні, в неї все за 80. Давайте візьмемо її і вклеїмо сюди. Можливо, я зробив помилку, але давайте вже. Як вийшло, знову 6. Так, знову 6. Ах! Хоче Мората до нас в команду. Можна взяти. Але тут, крім і Морати, я не думаю, що когось можна ліпше взяти. І Мората на Цапніка падає. Це не представляю собі Цапнік Мората, але нічого. 3. Це бронз. Можна її взяти, навіть заіграти справа. На покраще, але впаде сиграність. Аж на мінус 2. Але нехай буде так. Проти тренера виберемо також ось таким чином. Слава Богу, 6 я можу вибрати сам. А то нам більше сиграності дасть. Так розумію, що ніхто. Нам ніхто не дав сиграність. Давай оцей. Ось таким складом, напевно, будемо ми починати. Знайшли ми нашого першого суперника, там грала дуже гучна музика з Хала Мадрид, Хала Мадрид, ну ви знаєте всі прекрасно цю пісню. Тому у нас якби таке не буду її вставляти, можливо, вона під авторські права попадає. Вьоллер, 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 Вьоллер вривається, Вьоллер! З ударом Вьоллер, Вьоллер! Вирішує першим же моментом. Може підкликати футболіста і дати йому передачку. Придумати якийсь розіграш. Сюди. Мората. Мората вже штрафній. Простріл! Філлер! Ого, дуже красивий гол. Дуже круто ми розіграли, це 2-0. Вьоллер не зміг. На даний момент мені в нашій команді не подобається тільки Альваро Мората. Все ж таки він дуже тяжкуватий. Вьоллер. Вьоллер. В дальній! Вьоллер! Вирішує 3-0. Не забіг. Вьоллер, Казиміро знову на перехваті. Ах, треба було за Вьоллера віддавати. Протиснувся! Удар! Гол. 4-0, це пауза. Що поміняв у Швайнштайгера, що дивно, на Вірца. Якщо з ударом хотів сказати, але непогано. Пройшов він тут просто удар! Хо-хо! Це гол! Нур дуже зараз здорово розібрався в цій ситуації. Що то це називати неправильно. Ой, хорошо, Нур. Прокинути собі. Прокинути собі. Простріл в пустейш.
Нарешті, знову пауза. Тут ніби фінальна, так воно і є. Річка від першого суперника, рахунок 7-0. Давайте шукати нашого другого опонента. Знайшли ми нашого першого суперника, як ми бачимо, состав доволі сильний. Знову ж таки, не зміг я його показати через музику і, напевно, авторські права. Форми, дуже схожі форми. Ось це зовсім не круто, дуже схожі форми. Веллер. Розвернувся Веллер. Удар! Гол. Не без долі везіння, але забиваємо ми перший м'яч. Зараз суперник вже так протиснувся і забив. Самуель Ето. Наскільки я розумію, Самуель Ето та Йохан Кройф в нападі. Непростий футболіст Йохан Кройф. Йохан Кройф. Не встиг, не встиг я за ним. Та ну ні, ну. Через. Ба. Ні одної точної. На жаль, ні одної точної. Я не хочу, щоб це відео закінчувалось так швидко. Ну так як? Бред, ну от і що, і це удар, це гол. А що я маю зробити? Я не розумію, ну я не хочу горіти знову. Спамить, блядь, отим їбаним контролером. От фінт, фінт, якийсь фінт зробити, блядь, фінт. Ну, сука, все проходить. Ну от що за бред, ну. Ну що за бредятина просто, ну це ну як? Я вам даю гарантію, він пройде нас і виграє свій драфт. Я вам даю просто. Це піздець! Мразотна гра! Я горів на Мбаппе перед цим, знову на Кройф, ну і опять на Кройфа буду горіти, чи як? Тільки якщо на от цьому етапі. Та ні, вообще забудь. Мората. Удар. Гол! Нур забиває. Тяжкий м'яч. Ну, Мората, ну чуть-чуть забігти, ну. Порухатись. Ну хтось буде рухатись, хлопці. Чому Вьоллер має робити все сам? Удар, гол! 5-3. З рикошетом, що я прочитав файно. Та ну ні. Ну як ніхто за нею не вспів? Чому вона там буквально одна? Повністю гризе тут. Ну та ні, ну так я не можу, ну Кройф на кожному м'ячі швидший. Я, блін, через такий титанічний труд стараюсь забивати свої м'ячі, він дає одну передачу на Кройфа, і це гол. Мората, простріл, файний, Вьоллер, удар, гол. 7-4, ну можна боротися, можна.
Добре, що наш суперник такий сильний в захисті. Але я також в мене нападі покраще, ніж в захисті. Можливо, тому мене любий наказує. Вьогель! 7-6. З Кройфом. Єбать, Родрі вдарив. Ну ні, ну зі спини! Ну як він зі спини його витикнув? Нема. Ой, добре! Добре, я хотів не мати на кого, куди я віддав, але все ж таки там Вьогель опинився. Мурата. Ну, Мурата це взагалі не той футболіст. Кіміх побігти, але він може зацепитись. Простріл. Вьогель. Вьогель вискочив. Вьогель удар! 8-8. Вьогель! Пройшла! Дай! Удар Каземіро! Гол! Забив Каземіро! Не знаю. В такі моменти мізки виключаються, я просто не знаю, як мені діяти. Я пласіруюсь, да, роблю ніби те все, що і завжди в такій ситуації, але там, ну, розумію, що передача на Кройфа пройде. На Вегеля. Тут знову один, але Бруно знаходиться. Бруно убирає. Бруно в ближній! На 88-й, 10-й. Вьогель. Убирає. Вьогель. Вьогель. Ну, це п'янка! Це п'янка! Люди! Друзі! Я не забив ще ні одної пенальки в цьому сезоні. Блядь, та я не вмію бити п'янки! Я розучився бити п'янки просто. Але це кінець. Я дійсно. Ух, перемога. Дуже тяжка, але перемога. Виснажена, крута, прикольна перемога. Прям Голлівуд. На рахунок пенальті, як ви пам'ятаєте, вже третя пеналька в драфтах, і я третій раз не забиваю. Я не можу просто зловити цю зелену зону, я вічно б'ю в червону. Це мене дійсно не зрозуміло. Ми вже знайшли нашого третього суперника. Ой. Хем з ударом. Я надіявся, що він буде давати передачу. Він все ж таки пробив. Пройшло, добре, що він зараз вирішив віддати. Нам появились... Єбать! Ну! Будемо реалістами, такі м'ячі не мали би залітати. Пробігти. Нор, молодець! Хорошо! Фух, забиваємо. Ну, воно все пройшло, і все пройшло, і цей міні-підскок теж пройшов. Ну, це взагалі не точно, так не можна грати. Будь ласка, ну. Ну, ні, ну так, ну так не може бути! Ну я вічно в міліметр, я ж пласуюсь, я викидаю у ту ногу, я вічно маю десь в той м'яч зіграти, але я вічно близько тільки.
О, ну це звісно, це червона карточка і пенка, до речі. Ну як жовтий? Ну, в своїй штрафній я вже мав забити. Ну так але мені пенка це нічого не дає, ну просто. Я не міг. О, до речі, нарешті, тільки забити. Хорошо! Перша моя реалізована пенка, я зміг попасти. Хорошо! 3-4. Та ну, блядь, слышиш, ну ти чмо. Ну дійсно чмо, ну я не знаю, як виразити зараз по-іншому. Блядь. Тут! Вспіти! Фернандес, наказуй! Наказуй за таке! Ай, не треба було. О, пройшла. Перекинь! Вьогель! Да! <laughs> Вьогель! Знову 88-ма! Пенка, сука! Такий тупий, блядь, гол! Такий, сука, тупий гол! Блядь. Блядь, верхній лівий, сука. Такий тупорилий гол. Вона, блядь, впала і втримала м'яч в собі, я в неї зашпортався, блядь, вона встала з м'ячем. Я ж нічого не міг зробити, блядь, як тільки не фолити. Ігра, блядь, чистейший фол не бачить. Я його прокидаю, мене просто він фолить. Він не дає мені бігти. І з того це атака получилась гольова, ну. Що я не дивуюся. Блядь. Їбав я ту гру. Сука, яка вона уйобська, блядь. І не то, що там щось не так, там і гравець, блядь, та він просто в кінці почав оту херню робити, а я не використав момент, бо на Мораті чисто фолять, а я цього не бачу. Знову другий етап, знову. Які хоч нагороди. 5 на 80, ну, до речі, непогані нагороди. Ну, давайте на цьому будемо вже завершувати. Не вийшло нам перемогти в драфті, на жаль, але він получився непоганим. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-каналчик, там завжди виходить багато ексклюзивної інформації щодо мого каналу, там Twitch каналу, YouTube каналу, стрімів, анонсів, всяких спойлерів, тому подібне. Якось так. З вами був, як завжди, я, Тьома Hyp9r. Всім удачі і всім пока!
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza, eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt.